В рекомендаціях не на три місяці, бо тут за три місяці звичайна щітка розвалиться і стає тільки, ну, дощечка така стає, знаєте, що вже не почистиш, хіба де щось там можна сказати. То тут вона, от мене вже друг взяв чисто з принципу, що вже якось, ну, не личить той самий рік користуватися, але вона така саменька, знаєте, і колір вже чисто надоїв розовий. Вже хочу голубий. Ні. Оранжевий взяв. Оранжевий, перепрошую. Всім на камеру кажу, не голубий, оранжевий. І не розовий. Е, мінімум на рік стає, вона не розвалиться зовсім. Але навіть формула цих ворсиночок, це не є ця леска, це є спеціальний сплав, який, ну, настільки щадящий, що в кого кровоточивість буквально за тиждень це перестає, перестають ясно кровоточити. Вони дуже ніжні, і навіть там бактерії не живуть на цій спеціальній формулі цього пластика.
Силіконові ворсинки.
Силікон, так, дякую, Леся, що підказуєш. Е, тобто це виходить, якщо на рік дешевше, ну, реально дешевше, ніж ви три купите щітки, і якісніше, і корисніше, і безпека так само для здоров'я. Дивіться, про все не розкажеш. Взагалі, реально, через що ми і стараємося практикувати кожну середу так ретельно, е, по одному напрямку. Ем, хотілося б про все розказати, але дивіться, я ніби ні про що не розказав вам, але вже і година пройшла. Тому вас більше затримувати не буду. Скажу наступне, що наступну середу у нас буде е, серія по догляду за обличчям з новинок, це на зміїному ядом і жиром. Тобто ми вас запрошуємо на шосту годину, як завжди будуть розіграші, які і зараз будуть. Ну а наразі вам дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, потім вже обговоримо з консультантами.